Для деяких людей випивка – це ціла наука. Вони точно знають, скільки можуть випити, що з'їсти і о котрій годині лягти спати, щоб мінімізувати похмілля. І тепер за це можна отримувати гроші, в наукових цілях, звичайно. Уявіть, що вас професійно наймають, щоб ви переживали похмілля. Ось що потрібно знати про цю можливість. Як отримати гроші за похмілля? Дослідження спонсорується онлайн-платформою для написання текстів EduBirdie. Його мета-з'ясувати, які марки пива найменше впливають на продуктивність людини вранці після бурхливої ночі. Організатори шукають від двадцяти восьми до сорока учасників, які будуть пити п'ятнадцять найпопулярніших американських сортів пива, а потім покажуть, на що здатні зранку, страждаючи від похмілля. Кожен учасник випробує від двох до чотирьох марок пива протягом трьох тижнів, залежно від особистих уподобань. За кожну протестовану марку платять триста доларів одноразово. Учасникам потрібно буде пройти два тести, розроблених компанією, один – за день до вживання алкоголю, другий – вранці після. Дослідження містить багато деталей, і ви можете прочитати більше про них за посиланням. Хто може брати участь? Вимоги до учасників цього революційного дослідження. Бути резидентом США або Канади і бути не молодше двадцяти одного року. Вік від двадцяти одного до сорока років, але врахуйте, що сімдесят п'ять відсотків відібраних будуть у віці від двадцяти одного до двадцяти восьми. Не бути вагітним, не мати медичних протипоказань до алкоголю, діагностованих залежностей, депресії або тривожності. Пройти тест на ковід дев'ятнадцять. Як подати заявку? Просто заповніть цю форму або напишіть на пошту Email Protected, вказавши в темі листа Hangover Tester. У листі коротко розкажіть про себе і поясніть, чому ви ідеально підходите для цієї ролі. Крайній термін подачі заявок дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять першого року.